Мої шанування всім глядачам східного варіанту. Я Христя Луцик, і у цьому відео ми розкажемо вам історію Пьотра Кашувари, волонтера з Польщі, який вже понад два роки допомагає Україні. Він залишив з початку повномасштабної війни свій бізнес в Польщі та поїхав до України, аби допомагати цивільним та військовим всім, що може. Це дуже цікава та мотивуюча історія, тому не перемикайте, але перед початком основного відео з вас лайк та поширення цього матеріалу, аби якнайбільше людей дізналися про нашого героя. Ми починаємо.
Мене звати Пйотр Кашувара з фонду U A Future, майбутнє для України. Я тут уже більше ніж два роки, приїхав з початку березня двадцять другого року, а, після повномасштабного вторгнення, а взагалі я працював в Україні як воєнний кореспондент від дві тисячі шістнадцятого року. Я пам'ятаю, коли я їхав тут перший раз, накупив дуже багато книжок. Е, і просто в дорозі, коли я їхав взагалі блаблакаром, а потім маршрутком е, на Донбас, е, я читав ці книжки, читав про історію України, читав про м, співчасну Україну, е, теж м, тому що я дуже хотів зрозуміти, що взагалі відбувається, яка є різниця між українською мовою, а російською мовою. Це все було нове. Навіть для нас в Польщі. Хоч ми сусіди, то і так ми так дуже багато про Україну не знали.
В Україні волонтер з Польщі проводить більшу половину свого життя. Приїжджає у прифронтові міста регулярно щомісяця. Тут зустрічається з військовими та цивільними, аби забезпечувати їх найнеобхіднішим.
Сьогодні їдемо п'ятнадцять кілометрів від е, фронту. Місто називається Константинівка е, в Донецькій області. Їдемо зустрінути наступний підрозділ, е, якому будемо продавати противогази і фільтри для противогазів, щоб просто хлопцям було безпечніше. Є декілька напрямків в Україні, де застосовують, на жаль, хімію, хімічні гази. Вони кидають, наприклад, так хлопці кажуть, спеціальні хімічні міни з мінометів, наприклад. Ну і взагалі теж тут зараз така ситуація, що горить великий завод в Нью-Йорку, і завжди, коли, ну завжди зараз, коли хлопці заходять на штурми, наприклад, це дуже для них теж небезпечно, бо треба там Нюхати це все, це все токсини. Е, і навіть вчора ми продавали хлопцям дванадцять штук, це на цілий підрозділ. Вони кажуть, ну шкода, що тебе вчора не було. Але ми є сьогодні. Алло, алло, привіт. Ми, здається, що на місці. Тут такий дитячий майданчик посередині між будинками, так? Білий великий бус на польських номерах. Добре, добре, чекаємо.
Вперше з волонтерською місією Пйотр приїхав до України в березні дві тисячі двадцять другого року. З того часу не лише проїхав сотні маршрутів прифронтовими дорогами, а й вивчив українську мову.
З самого початку я так подумав, що найкраще буде взагалі розмовляти польською. Тому що як я намагався розмовляти українською, то це було так дивно для солдатів, наприклад, на блокпості. Вони не знали, що це за людина, чому вона таку дивну мову е, розмовляє. І просто для своєї безпеки е, я розмовляв польською через перше півроку, а після е, півроку я вирішив, що я просто почну жити в Україні, бо я і так тут був майже цілий час, повертався до Польщі тиждень, трішки поспав, помився, повернувся до України. Е, і коли я приїхав в місяці серпню до України двадцять другого року, щоб залишитися, ну, просто е, тут постійно, я сказав собі, що від сьогодні я починаю розмовляти тільки в українській мові. Е, і так, коли люди до мене щось розказували, я намагався розмовляти українською. Спочатку всі сміялися, спочатку казали, що я тебе не розумію, ти розмовляєш російською, взагалі ти польською розмовляєш. Я не дивився на це, просто я знав, що їм більше я буду розмовляти, їм більше люди до мене будуть в українській мові щось казати, тим більше я почну розуміти. Ну і е, треба сказати, що місяць, за два місяці я вже почав так розмовляти в українській мові, що мене люди почали більш-менш е, розуміти. І навіть не знаю, коли це сталося, коли я просто почав розмовляти українською, так як зараз я зміг, можу так е, навіть і давати інтерв'ю.
На прифронтову територію Петро приїжджає з Польщі практично щомісяця, привозить цілий великий бус необхідного. Щоразу це ті речі, які вкрай потрібні в цей самий момент нашим військовим та цивільним. Зокрема, для військових цього разу були дуже необхідні протигази, а також ізраїльські бандажі, засоби тактичної медицини. Все це приїхало до України, і зараз ми їздимо прифронтовою територією, прифронтовими містами, роздаємося нашим захисникам та захисницям, аби вони могли уберегти себе від скидів з газу.
Они сейчас скиды начали сбрасывать с газом.
Е, кидають.
Бомбочки.
Просто міни, так?
Нет, э, подлетает бомбер, дрон.
Чи... Ага.
И ждут.
І газ просто всередині.
Да, и все, мы вылетаем, и нас... О, круто.
Да. То так, з десять і ще фільтри до того.
А, ну еще фильтры, да?
Так, да. І так, е, з цими масками.
М.
Того не можна тримати на сонцю. Треба, щоб було так, ну, в тіню просто, бо маски як маски, але фільтр.
Угу. Ну, я понял, да.
І один фільтр працює дванадцять годин.
Угу.
Потім він, з нього не можна більше користатися. Також вони одноразові.
Ну, я понял.
Я вам на десять масок дам тридцять фільтрів, щоб були просто три на одну маску.
Угу. Не, ну да, это в крайне уже.
Так. Наш фонд з самого початку війни займався допомогою цивільним. Разом з американським фондом Samaritan's Purse ми змогли видати більше ніж п'ятсот тонн продуктів тільки в, на фронтові зони, тому що ми зорієнтовані були завжди на допомогу на прифронтових зонах. Ми ніколи не допомагали у Львові, ніколи не допомагали, ну, з евакуацією, так, це зрозуміло, але ми ніколи не допомагали у Львові, в Тернополі, е, в Луцьку, в Києві я навіть ніколи не хотів допомагати. Ми так це розуміли, що ми маємо врятувати життя. Це була наша, е, наш, наша рола. Нам треба було заїхати в місце, де є загроза для людей, де вони серйозно можуть втратити життя, і е, віддати їх в місце, де вони будуть безпечні, де є якісь магазини, де є якісь інші фонди, якісь інші люди, е, люди, які можуть е, їм допомогти. Тому ми з самого початку м, праці фонду від травня дві тисячі двадцять другого року допомагали тільки в прифронтових зонах.
Разом з Пьотром впродовж зими дві тисячі двадцять другого року ми неодноразово заїжджали до Бахмуту. Там волонтер під обстрілами роздавав продуктові набори та евакуйовував цивільних.
Що, друзі, Бахмут, третій день сьогодні тут працюємо, і досить таки гучно сьогодні в'їзд у місто нас зустрів мінометною чергою, одразу поряд, одразу поряд, зараз теж по місту б'ють, і це вже було десь близько. Скажи, що тут відбувається, як ми заїхали в місто?
Ну, нормально, як ми тут були позавчора, то було спокійніше. А сьогодні є дуже громко. Cały czas my czujemy wybuchy, cały czas czujemy такі, як ракети над нами літають. Також, ну, дуже нецікава ситуація сьогодні, але допомога, ну, в такий час дуже потрібна і dlatego ми тут будемо приїжджати.
У дві тисячі двадцять другому війна в Україні змінила життя польського журналіста на сто вісімдесят градусів. двадцять четвертого лютого він полетів на Сицилію, аби придбати там житло і почати нове життя. За крайні понад два роки життя Пьотра й справді змінилося, та замість Сицилії переїхати довелося до України. Щоправда, на це волонтер зовсім не нарікає.
Ну, скажу, що це не є хата моїх мрій. <laughs> Я трішки звик раніше до іншого життя взагалі, е, трішки комфортнішого, але через це два роки я просто теж звик до того, що я постійно переживаю десь в когось, що в мене немає свого такого місця, немає дома. Е, я віддав свою хату так в оренду, е, тоді навіть мені не було де повертатися е, більше ніж півтора року. Е, переживав або з хлопцями десь в якихось хатах, або спав в якихось базах військових, або в якихось монастирах, або залишався десь в квартирах в моїх друзів, чи знімав ось такі квартири теж за невеликі гроші, бо, ну, що в мене є зараз? Просто два рюкзаки і принтер. І це все, що мені треба. І що, що, що я зрозумів, що це все, що раніше для мене було важливе, взагалі є дуже непотрібне. Що достатньо того, що є дах над головою, є ліжко, де можна спати, є душ і тепла вода, звичайний туалет. Ну так, на це я дуже дивився, щоб був звичайний туалет і душ. Так було по-різному буває. <laughs> Але це до того часу для мене дуже важливе.
Це нормальне місце, да? Чого більше треба.
За понад два роки Донеччина для Пьотра стала другим домом. В багатьох містах та селах його тут зустрічають як давнього друга. Це село постраждало внаслідок бойових дій у дві тисячі двадцять другому році. Минулої осені Пьотр допоміг місцевим відремонтувати будинки. Тепер часто, будучи на Донеччині, заїжджає сюди в гості.
Це ти нам подарок уже такий зробив, ми тебе вже скільки ждали.
Привіт! Що ви приїхали, да? Привіт.
Ой, дай Бог, що ти живий, здоровий.
Добрий день. Дякую за бажання на...
Ми вже скучилися за тобою.
Це від мене було?
Да, ти ж нам шифер привіз, это, і от всередині ж ми ж зробили.
О, клас. Ну.
Пошли покажу, відкрию. Похвастаюся ж.
Просто з Західної України шифер.
Да. А те, що всередині ти що давав нам это, ми повбивали.
Нічого собі. Ага, ага, ага.
Ну, трохи не хватило, ну що змогли, поставили.
Звідси Пьотра ніколи не випускають з порожніми руками. Місцеві зібрали для волонтера українські рушники, горщики, приладдя побуту, яким десятки та навіть сотні років. Вже скоро Пьотр планує відкрити дім українсько-польської єдності, де будуть зібрані пам'ятки історії двох країн.
Любиш сюди приїжджати?
Так. Так завжди дуже приємно, завжди вони мене дуже е, приємно, гарно вітають. Навіть в мене був день народження декілька днів тому. Одне з перших е, побажань, яке я е, перечитав взагалі в Вайбері, це було від е, Свєти Сидорового. Також вони постійно про мене пам'ятають, тому що я тут перший раз заїхав з подарунками для дітей, просто випадково. І від того часу вони мене називають Святим Миколаєм. І так заїжджаю постійно, завжди якісь подарунки з собою забираю, щоб цього ім'я не втрачити.
Статус свій не, не втрачати.
Щоб не втрачати статусу, так, Святого Миколая.
Після перемоги Пьотр хоче придбати будинок в Україні, адже за цей час дуже полюбив різні регіони нашої країни.
Я дуже надіюся, що я скажу до widzenia кордону самому, що просто цього кордону більше не буде, бо це просто найгірше, найгірша річ е, під час цих всіх е, гуманітарних місій до України. Е, але я навіть сьогодні е, розмовляв про це з моєю подружкою і кажу, як тільки ця війна закінчиться, я точно куплю собі хату в Україні. Не знаю ще де. Е, мені дуже подобається, подобається взагалі на Донбасі, тут дуже гарне озеро, дуже гарне Ліси, дуже гарне місце і най, найкраще заходи сонця, які я бачив в житті. Але мені теж дуже подобається, наприклад, Запорі... Запоріжжя, все села там недалеко Дніпра, Херсон — це як для мене просто мала Італія, я би так сказав, чи Греція, ну мені там дуже-дуже сподобалося. Також, може, не одну хату куплю собі в Україні, може, декілька якісь таких гарних дач. На жаль, треба зачекати, коли ця війна закінчиться. Коли вона закінчиться, я думаю, ви мене ще в Україні побачите не один раз.
Друзі, аби історію Пьотра Кашувари дізналося якнайбільше людей, поширте це відео у свої соціальні мережі, а також поставте вподобайку. Ми вже готуємо для вас багато цікавих матеріалів про життя Донецької та Луганської областей. Слідкуйте за оновленнями. Побачимось!